2024 року у Херсоні з'явилася вулиця імені Олени Пчілки. Ольга Драгоманова, саме так звали Олену Пчілку, народилася 17 липня 1849 року в Гадячі. Вона стала однією з перших в Україні знавчинь народного мистецтва. В 1849 році вона видала перший у своєму роді альбом «Український народний орнамент», що витримав аж 5 перевидань. У цей час вона також починає свою видавничу діяльність. А Олена Пчілка відома тим, що буквально створювала нові слова в українській мові. Саме завдяки ній ми послуговуємося такими словами, як мистецтво, переможець, променистий, палкий, нестяма. Завдяки письменниці у тренд війшли українські вишиванки. Не можна не згадати про її дітей, особливо найбільш відому Лесю Українку. Олена Пчілка була відомою діячкою жіночого феміністичного руху. Вона видала перший в Україні феміністичний альманах «Перший вінок». Олена Пчілка, як ніхто, близька херсонцям, оскільки вона так само є незламна, і вона брала участь у заходах проти задушливих обійм руського міра аж до своєї смерті. Неодноразово заарештовувалася. Після чергового арешту за радянських часів Олена Пчілка виїхала до Могилева, вона перебувала там до 1924 року і відтоді до смерті жила в Києві, де працювала в комісіях Всеукраїнської академії наук, а з 1925 року стала її членкинею-кореспонденткою.